Сьогодні депутати відповідальніше віднеслися до своїх обов'язків, тому кворум на сесії зібрали. На пленарному засіданні було присутньо тридцять два народних обранця. За проханням громади прийняли до розгляду звернення громадських організацій про визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями.
Кто за это предложение, прошу голосовать. Кто за, кто против, кто воздержался.
Ганьба! Ганьба! А чому не вносять? Ви сказали, що вас під автоматами заставляли голосувати ті же терористи. Так вас заставляли голосувати?
Подожди, подожди. Михаил Константинович, в повестку дня мы внесли.
Внесли? Все.
Любой может, любой может и, лю- и любит обидеть, оскорбить депутатов. Извиниться ни в жизнь никогда.
Михаил э, Константинович, извинитесь, пожалуйста.
Як тільки приймете це рішення, я сразу вибачусь.
Без зауважень прийняли рішення про затвердження транспортного податку. Отже, кожен власник авто об'ємом циліндрів двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів, що використовувався до п'яти років, заплатить у бюджет міста двадцять п'ять тисяч гривень за рік. За даними ДАІ, таких автомобілів у Слов'янську зареєстровано сімдесят три, що за розрахунками принесе в бюджет міста один мільйон вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. А ось у рішення про податок на нерухоме майно внесли корективи стосовно площі житла, на яку не буде нараховуватися податок. Це квартири до сімдесяти п'яти квадратних метрів та будинки до ста п'ятдесяти квадратних метрів.
Площадь, которая свыше семидесяти пяти квадратных метров в квартире, будет облагаться как э, ну, роскошь. Если у вас есть жилой дом и его площадь теперь больше ста пятидесяти квадратных метров, то свыше будете, будем платить налог на роскошь. Объектам жилой недвижимости ставку уменьшить с одного процента до ноль целых пяти десятых процента. Это получается в среднем шесть гривен за лишний квадратный метр. Это вот если у вас дом больше ста пятидесяти квадратов, то вы будете платить, если сто шестьдесят, за десять квадратных метров по шесть гривен. Это годовая ставка.
У разі одночасного перебування у власності платника податку квартири та житлового будинку чи декількох квартир або будинків не буде нараховуватися податок на загальну площу двісті двадцять п'ять квадратних метрів. На сараї, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби та індивідуальні гаражі, площа яких не перевищує тридцять квадратних метрів, податок нараховуватися не буде. Бурхливе обговорення викликало рішення про оподаткування нежитлових приміщень, до яких відносяться готелі, офіси, торгівельні центри, магазини, гаражі тощо.
В ситуации, когда семьдесят процентов предпринимателей не работают, но будут обязаны платить этот налог, они обанкротятся через полгода.
Тысячу квадратов умножьте на две гривны. Это две тысячи гривен в год. Я думаю, для предпринимателей это не сумма заплатить в год.
У нас многие помещения, которые, ну, под цеха используются, они не имеют статуса производственных, наверное, поэтому. И поэтому по ним это все ударит.
В данных условиях у нас э, и так сокращается очень резко в городе Славянске сократилось количество рабочих мест. Очень резко.
Безработица в Славянске страшная безработица. Мы сейчас э, просто вот этим вот положим все наших цеховиков и всех остальных.
Мы ложим ту э, оставшуюся промышленность, которая работает в городе на сегодняшний день. Бюджет лучше наполнять отчислениями заработной платы, а не таким вот видом. Сейчас все выведут производство из города, выводят на сегодняшний день средства, производство, Харьковскую область, в Изюм выводят все, в Днепропетровскую область. А мы на сегодняшний день только ускоряем процесс вывода производств и вывода капитала из города.
Враховуючи всі зауваження депутатів, ставку на оподаткування нежитлових приміщень знизили до нуль цілих одного відсотка від розміру мінімальної заробітної плати. Наостанок депутати повернулися до звернення громади щодо визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Вирішили взяти його до відому та підтримати звернення депутатів Верховної Ради до міжнародних організацій та парламентських асамблей НАТО, О Б С Є та національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором.